Україна 24 серпня відзначає 32-гу річницю проголошення незалежності. Це важливе свято для держави, адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. Урочистості до Дня Незалежності України відбулися і в Коростені. В рамках заходу були вручені нагороди рідним загиблих героїв. Орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено Ігоря Тичину, Сергія Білошицького, Віталія Данюка, Юрія Селюка, Юрія Троценка. За мужність та героїзм було відзначено нагрудними знаками Миколу Дідківського, Вадима Дідківського та Василя Афоніна. Хлопці нагороджені посмертно. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. В історії кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Видатною постаттю українського народу є Тарас Григорович Шевченко. Цього дня присутні поклали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря.
Щиро вітаю нас з 32-ю річницею з Дня Незалежності нашої держави Україна. До цього ми йшли довго, з цим ми живемо вже 32 роки і віддаємо належне кожному громадянину нашої держави за той вклад, за ту працю, за бажання робити нас вільними, за бажання розвивати економіку нашої держави, за те, що ми відстоюємо незалежність в боях з російським фашизмом. Непрості часи ми зараз переживаємо, але, на мою думку, ми ще більше об'єдналися. Я вас всіх щиро вітаю з цим знаменним святом, найважливішим святом для нашої держави, з Днем Незалежності України. Зичу всім доброго здоров'я, зичу миру, віру разом з вами в нашу перемогу. Слава Україні!
Вітання лунали і від представників Коростенської районної військової адміністрації.
Ці нелегкі часи хочу привітати вас з 32-ю річницею Дня Незалежності. Хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення. І насамперед хотів подякувати нашим захисникам, які дійсно відстоюють нашу незалежність, знищуючи ворога.
Цього дня багато говорили і про важливу діяльність волонтерів. Активістів цієї когорти відзначили подяками міського голови. А ще волонтерів нагороджували хрестом громадських заслуг. Це відзнака є своєрідною подякою від військових, втіленою в металі. Також міський голова у урочистій обстановці передав військове спорядження та амуніцію для добровільного формування територіальної громади «Добробат».
З початку року ми на потреби військових потратили з міського бюджету 45 мільйонів гривень. І зараз у нас буде сесія Дякую за розуміння. Сесія буде 7 вересня, там, де ще приблизно біля 20 мільйонів буде виділяти нашим військовим, ДФТГ, тобто всім тим, хто охороняє, захищає, хто на передовій, хто охороняє наше місто. Тому і зараз ми закупаємо і вручаємо де коштами, де матеріалами, тобто на потребу, яку сьогодні просять наші військові. Для них у нас зелена вулиця. Я думаю, що у нас є розуміння всієї громади, що це питання сьогодні номер один.
Уся концертна програма, яку підготували творчі колективи міського палацу культури, була пройнята вірою у перемогу, вдячністю нашим хлопцям за кожен день життя.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога.
Сьогодні, попри повномасштабну війну, ми відзначаємо 32-гу річницю незалежності з усвідомленням того, що за право жити у вільній країні ми боремося і будемо боротися за майбутнє. За час війни весь світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу, а ми ще більше пишаємося тим, що ми українці.